То чи бачиш ти врешті, в яке болото скочуються лихі негідні вчинки, а якою світлістю променіє гідність? Хіба з цього не видно, що добрих ніколи не оминає нагорода, а лихих покарання? Адже справедливо можемо вважати, що за будь-яким діянням іде очікувана винагорода, як, наприклад, бігун на стадіоні отримає вінок, задля якого він ставав до бігу. Блаженство ж, ми вже довели, це те саме благо, задля якого все звершується. Отож саме благо – це мовби спільна для людських діянь нагорода. І цього від добрих людей не можна відділити. Не назвемо ж добрим того, хто самого добра позбавлений, адже добрих звичаїв не омине нагорода. Хай би хоч як скаженіли лихі, а з мудрого не спаде вінок не зів'яне. Чужа безчесність не заплямовує доброї слави чесних. Коли б вони втішалися нею придбаною чи позиченою в когось, то її міг би відняти будь-хто інший, чи навіть той, від кого вони ту славу отримали. Вона ж у них від власної чесності. Тому то свою нагороду чесний може втратити лише тоді, коли сам перестане бути доброчесним. І насамкінець, якщо люди прагнуть будь-якої нагороди, певні, що в ній благо, то хто скаже, що причесна до блага людина не отримає нагороди? Та ще якої нагороди? Зміж усіх найкращої, найвеличнішої. Згадай лише той вислів вінець, який нещодавно виснувала для тебе як чільний, і як ось поміркуй. Як саме благо – це блаженство, то всі люди вже тільки тому, що вони благочесні, вочевидь стають блаженними. Але ж хто причетний до блаженства, той й до богів годиться прирівнювати, тож і нагороду свою мають благочесні люди, нагороду якої не зітре перебіг часу, ні жодна влада не применшить, ані очорнить обмова хоч би якого негідника змогу рівнятися богам. А якщо це так, то мудрець не повинен сумніватись стосовно того, що кара неминуче перестріне лиху людину. Отож, якщо благо і зло, отже і нагорода, і кара, мов би чолом до чола протиставлені, то так само, як це спостерігаємо в житті, відповідають собі у своїх протилежностях нагорода за благо і покара за зло. А тому нагородою для добрих є сама їхня доброчесність, а покаранням безчесним їхня безчесність. Немає ж такого, хто, зазнавши покарання, сумнівався б у тому, що йому заподіяли зло. І коли б люди захотіли самі себе ж оцінити, то чи могли б себе тішити тим, що втекли від кари, коли вони не лише заражені найгіршим з усіх зол ницістю, а й глибоко нею вражені? А